Привіт! У нас сьогодні двадцять п'яте березня. Я вірю, що вже березневі заморозки закінчилися, і тому приступаю до обрізки ІТО-півонії Bartzella. Так, так, ІТО-півони я обрізаю лише навесні, ніколи не зрізаю на зиму. Іто-півонії, зокрема у мене Bartzella, вона формує бруньки відновлення не лише на корінні, як в трав'янистих півоній, але й на пагонах. І відповідно від того, яка у нас була зима, ми можемо вже навесні оцінити, як перезимувала півонія. Цьогоріч ІТО-півонія Bartzella у мене перезимувала погано. Про це свідчать ось ці чорні бруньки на пагонах. Хоча разом з тим на пагоні внизу є червонясті красиві квіткові бруньки, вони витримали морози. У нас цьогоріч було навіть мінус двадцять, і порадують квітуванням цього року. Як же ж ми будемо обрізати? А півонію я обрізаю повністю все те, що сухе, підмерзло над брунькою. Бачите, навіть на зрізі пагін іще зелений, але, на жаль, немає жодної живої бруньки. Тому ми його сміливо можемо видаляти. Якщо бруньок там нема, нових, на жаль, і не з'явиться. ІТО-півонія не закладає сплячі бруньки на пагонах, але має сплячі бруньки на кореневище. Ось і все. Поруч у мене ще два кущі барзели. Зараз ми оцінимо їх стан. Безпосередньо спочатку перевіряю, чи є на пагонах десь живі бруньки, а, і буду зрізати поступово. Зріз сухий, ріжемо нижче. Ось тут зелене і ось є брунічка. Так, вона зараз не дуже красиво у вигляду, але може іще прокинутись, тому цей пагін залишаємо вищий. Наступний. Ні. Там, де живого нема, можна зрізати внизу. Якщо ж ми проводимо обрізку ІТО-півонії восени, є дуже висока вірогідність, що ось ця брунька, яка формується на пагоні, не витримає морозу. Коли ж ми залишаємо тут у нас вище стебло, Воно поступово промерзає до коріння. І, як бачимо, у нас ось тут воно зупинилося і ще навіть зелененьке. Не замерзло повністю. Тому, будь ласочка, ІТО-півонії зрізаємо навесні, не восени. На сьогодні буде все. Ви ж не забувайте поставити мені лайк, підписатися на канал. Буде ще багато корисних відео. І я дуже чекаю квітування півоній свого розсаднику, щоб ділитися з вами. Нагадаю, у нас цього року буде сорок п'ять різних сортів з кораловими, білими, пурпуровими і двохкольоровими квітами. Тому не переключайтесь, буде цікаво.